Якщо мені потрібно відео, то як вибрати спеціаліста та продакшн? Я зараз відповім на це запитання. Мені, наприклад, потрібна презентація чи сайт, і як я дивлюся на спеціалістів, які надають мені ці послуги. По відео я скажу так: якщо б, наприклад, я не знав, не займався відео, але в мене був, наприклад, візьмемо бізнес С Т О. Я би подивився, хто що пропонує, яка, наприклад, вартість, подивився там дві-три сторінки відеопродакшенів, можливо, щось би попалося би мені в рекламі. Подивився на приклади, зберіг би приклади, які мені подобаються, тобто зберіг би контакти. Після цього подивився їх приклади. Ці приклади перекинув би їм, запитав, скільки було б коштувати. Наприклад, я б не знав би, скільки я хочу знімати, але мені потрібно, наприклад, перше ми візьмемо відео для соцмереж. Ага, значить, соцмережі чотири тижні, публікувати, наприклад, дві-три рази у неділю, тобто це дванадцять відео. Окей, дванадцять відео, дванадцять машин чи там експертні відео. Ага, можна ще зняти, наприклад, за один-два дня. Ну, в принципі, можливо, і можна. Скільки буде коштувати, наприклад, зйомка, там о, цілий день мені не потрібно, а по дві-три години. Запитав би це перше. Скільки монтаж, покажіть, будь ласка, приклади монтажу, і обрав би там, можливо, з трьох-п'яти продакшенів. Так, я лікарів обираю, тобто я там не до, до нього ходжу, там він каже, все, ви здорові. Я ще перевірю у другого, у третього, у четвертого. Точно знати, щоб всі діагнози всіх цих лікарів сходяться точно так же і в кожній сфері. Подивився, скільки це коштує, хто що може запропонувати. Книжки би одразу би і не просив би, тому що я розумію, що хто може предоставляти дешеву ціну, то у того може якість страждати. Питав би, можливо, у знайомих замість інтернету та соцмереж. А це саме головне, сарафанне радіо завжди круто працює. Тож робіть свою роботу гарно і будуть у вас клієнти. Попитав, скільки це може коштувати. О, окей, там п'ятнадцять, дванадцять відео на місяць. Сумарно, наприклад, може коштувати там п'ятсот тисяч доларів образно. Ну, ми зараз можемо без цифр. Потім подумав, ага, мені потрібен сайт, але на сайт мені теж потрібне відео. Це може бути промо-відео. Для того, щоб просуватися, мені потрібен класний рекламний ролик, який буде показувати, що це преміальне С Т О. Тобто мені потрібно зняти крутий ролик з акторами. Ось, і це, в принципі, типи відео. Ви мислите як бізнесмен, і ви розумієте, що кожне відео – це маркетинговий хід. І до чого я веду? Тобто, щоб, наприклад, ви бачите на прикладі С Т О чи якогось іншого бізнесу, ви повинні, я не побоюсь цього слова, ви повинні, як засновник бізнесу, як директор бізнесу, потурбуватися о тому, щоб знати, що ви хочете зняти. Можете піти на YouTube, можете піти на Vimeo, подивитися круті приклади рекламних робіт, соціальних роликів, рілзів, подивитися, тіктоки подивитися, що залітає, що не залітає, і тестувати.
Формули крутої, таблеточки, яку ви просто з'їсте, і у вас завтра буде мільйон підписників. Бізнес буде просто от не запускати ніяку рекламу, і ролики просто от випустили ви ролики, у вас плюс десять тисяч підписників і тисяча клієнтів. І всі стоять в черзі. Потрібно все тестувати, дивитися, що залітає, що не залітає, і що реально працює для вашого бізнесу. Можливо, відео набере двадцять лайків, але з нього прийдуть п'ять клієнтів, а відео, яке набере двісті лайків, з нього прийде нуль клієнтів. Підсумуємо, що ви повинні знати. Якусь певну кількість відеомейкерів чи продакшени, потім знати, що ви точно хочете, хоча б просто, як називаються ці типи відео, подивитися приклади, щоб ви могли скинути, і вам по прикладу прорахують приблизну ціну. Ось, тому що кожне відео, в принципі, воно індивідуальне. Не можна прийти до плиточника і сказати, отут приліпи мені стіну, а він повинен подивитися цю стіну і не знаю, ну там, з чого вона зроблена, він приб'є перфоратором, потім приб'є до сусіда, і ви будете з сусідами жити разом. Я жартую, але це так також може бути. Після прикладів ви розумієте вилку цін, яку вам використовують, і знімати, постити, і все у вас буде гарно, тому що відео реально працює краще, ніж фото та банери. Так що рекомендую, звертайтеся, підписуйтесь на мій канал, канал продакшену. Ваша компанія може стати такою. Так що зустрінемося, підписуйтесь, ставте лайки і будемо дуже раді, що якщо ви напишете коментарі, які вам відео потрібні і що ви хочете побачити далі.